Якби ви могли б відмовитися від чогось на один день чи один тиждень і віддати на місійну роботу те, що заощаджуєте, щоб хтось міг дізнатися про Ісуса, чи зробили б ви це? Якщо так, від чого б ви відмовилися? Своєї улюбленої підписки в мережах? Купівлі нової пари взуття? Що б це не було, але пожертвуйте щось для місії, щоби змінити ситуацію. За ці кошти можна придбати Біблію чи книги рідною мовою для людей, які розповідають про Ісуса. Можна проводити семінари про здоровий спосіб життя або спонсорувати глобальну місію в місті, де більшість людей ніколи не чули про Христа. 100 ваших пожертвувань буде для підтримки місії. Це допоможе створити нові групи віруючих серед найскладніших районів, таких як вікно 10 на 40, у містах, де зростає постхристиянське населення. Сьогодні все ще є понад 7 тисяч груп неохоплених людей із загальною кількістю понад 3 мільярди людей. Ісус розповів притчу про загублену вівцю. Коли однієї вівці не вистачало, пастух пішов її шукати. Будь ласка, з молитвою подумайте, від чого ви можете відмовитися, щоб дати надію неохопленим групам людей. Будь ласка, позначте свій конверт з десятиною у щорічному приношенні або відвідайте сайт globalmission.org/mysacrifice.